Так, нештатна ситуація, яка відбулася. Тому ми вирішили, все ж таки, тому що подивився сьогодні новини, більше 20 новин, і всеукраїнські новини сьогодні пишуть про те, що відбувся вибух на... Хто що пише? Хто пише аварія, хто вибух, хто пише про те, що сьогодні повітря зіпсоване і в місті Суми багато. Тому багато різних сьогодні пліток іде по місту, тому ми вирішили зібрати сьогодні терміновий брифінг і довести ситуацію, що відбулося, які наслідки, як сьогодні відпрацьовує наша служба, Державна служба з надзвичайних ситуацій і служби, які відповідають за боротьбу з надзвичайними ситуаціями на самому заводі «Хімпром». Ми особисто з начальником відділу надзвичайних ситуацій Артуром Євгенійовичем Петровим були на заводі. Там, до речі, були не тільки ми, були представники ще і обласного департаменту з надзвичайних ситуацій, от, представники обласної влади, Державна служба надзвичайних ситуацій була, ну, Артур Євгенійович скаже, може, поподробніше.
Державна служба з надзвичайних ситуацій.
От, я особисто дихав воздухом на Хімпромі і можу вам сказати, що сьогодні, на даний момент, та ситуація, яка відбулася, тому що там казали, що на хіміку важко дихати, якісь, як казали, що якийсь запах, пари
Пари.
Викиди.
на мікрорайоні Хімік щось відбувалося. Ми можемо сказати наступне. Сьогодні що відбулося? В 9:30 була нештатна ситуація, тобто витік 1,5 тонни, тобто 1,5 куба сірчаної кислоти. Але цей витік відбувся в ємність, яка технічно предназначена для того, що якщо буде надзвичайно буде нештатна ситуація, щоб ця рідина потрапила в цю ємність. Тому все спрацювало таким чином, щоб не було якоїсь надзвичайної ситуації. І також, щоб не було викиду в атмосферу. Це найголовніше. І сьогодні ми можемо сказати, що на даний момент всі служби спрацювали. На даний момент ніщо не загрожує сьогодні екології. Це ми з певністю можемо сказати, що ситуація контрольована. Будемо спостерігати подальше за розвитком ситуації, щоб там все було доведено до логічного завершення і все ж таки всі ці 1,5 тонни, вони, які були Знешкоджені сьогодні розчином
Кальцинирована сода.
кальцинованої соди. От. Тому хочу сказати, що не потрібно нашим мешканцям сьогодні боятися і заклеювати те, що відбувалося сьогодні зранку в школах, щоб всі плітки, які отримували сьогодні мешканці в телефон, там зв'язок не працює, трудно дозвонитися, всі кажуть, що це тому, що щось відбулося, чи взрив там на хімпромі, і заклеювали вікна, нічого не треба робити, тому що сьогодні лабораторія, яка працює на заводі, зробила виміри, все відповідає нормам.
Не викид, а витік сірчаної кислоти. Тобто то технологічний процес, який конструкція самого цеху передбачає таку нештатну ситуацію, даби ні в ґрунт, ні в повітря не попала ця сірчана кислота. Тобто все було зроблено, ну, дуже правильно і технологічно вірно. При прибутті туди було з'ясовано, що персонал цеху, не говоря вже про завод взагалі чи про мешканців міста, персонал не пострадав. Тобто ситуація штатна, яка контролювалась, всі служби працювали добре, тому ні довкіллю, ні населенню ніяких. Я думаю, що це були прогнозовано, тобто, ну, на всякий случай. Облака як такого не було.
Застереження.
Це було, ну, попередження. Цей процес, ну, протікає дуже повільно, тобто кристалізація йде цієї сірчаної кислоти, на це потрібен час. Тому в 12:30 це було вже повністю ліквідовано.
Будь ласка, ще які запитання будуть?
Утечка все-таки была серной кислоты или олеума?
Серная кислота, сірчана кислота, я же сказал.
Промпроцеси у парку.
Ще запитання будуть?
І зараз ми ще раз, ми тільки що повернулися з заводу, ми зараз приїхали і вже отримали всю інформацію і про ті заходи, які сьогодні були зроблені у, як фамілія заступника директора по надзвичайним ситуаціям.
Гриценюк. Гриценюк.
Гребенюк.
Гребенюк.
Да, Гребенюк сьогодні, ми тільки що, буквально 15 хвилин назад, ми там були, ще раз поїхали туди, поінтересувалися тією ситуацією, що зараз відбувається на цей
Гребенюк. Замдиректора.
Собственно, в цеху.
час. На цей час іменно. Не те, як протягом 3 годин, які були зроблені дії по процедурі, як було все знешкоджено, як сьогодні вони готуються до утилізації. От, а на даний момент, яка ситуація на даний момент? На даний момент він доповів мені особисто про те, що сьогодні ситуація під контролем, що сьогодні викидів в атмосферу на даний момент немає. Все сьогодні, всі 1,5 тонни сірчаної кислоти сьогодні знешкоджені і нейтралізовані.